Шановні українці, порядок денний парламенту воюючої країни має відповідати порядку денному держави. Він має відповідати порядку денному життя людей. А ви бачите сьогодні в порядку денному нашого сьогоднішнього засідання хоч один законопроект про допомогу військовим і підтримку Збройних сил України? Немає. Жодного закону по армії. Бо у влади інші пріоритети – красти, брехати і будувати диктатуру. Пам'ятаєте, під час ковіду замість допомоги лікарям вони крали. Замість підготовки до війни вони крали на великому крадівництві і на асфальті. Замість будівництва фортифікацій вони крали, один Пронін чого вартує. Замість підготовки енергетики, Міндічгейт вся країна знає, знов крали. Про двушку на Москву я взагалі мовчу, тому що це вразило кожного українця прямо в серце. Саме тому ви не включаєте в порядок денний законопроекти опозиції щодо розширення підслідності Національного антикорупційного бюро, щодо перезавантаження Де Бе Ер, щодо заборони і деанонімізації Телеграма в Україні, щодо заборони транзиту нафти та газу через територію України, через нафтопровод «Дружба», чи про перекидання ста мільярдів гривень з ваших корупційних оборудок на підтримку Збройних сил України. Ви не включаєте їх і не хочете голосувати. Але рішення є, і це є коаліція національної єдності, і це є уряд національної єдності, а можливо вже і національного порятунку. Оце сьогодні врятує державу. Європейська солідарність – це державницька і фракція, і партія. Тому ми закликаємо всіх, сьогодні треба об'єднуватися, а не займатися крадівництвом, побудовою диктатури та брехнею. Дякую за увагу.